Допомогти посилити відчуття безпеки у Коломийській громаді має на меті громадська організація «Трикутник». Як це зробити, обговорювали на круглому столі у міській раді за участі представників органів місцевого самоврядування, Державної служби надзвичайних ситуацій та поліції.
Відчуття безпеки, соціальна згуртованість, діалогові практики, пошук оптимальних інструментів на рівні громад. Проєкт під такою назвою презентували у Коломийській міській раді. Дослідженням та реалізацією займається громадська організація «Трикутник».
Ми бачимо, що нам не вистачає саме дослідницьких матеріалів, щоб робити якісні проєкти. Якщо ми десь маємо якісь гіпотези в себе в голові, то це нам здається, що те чи інше людей мало би цікавити. А тільки коли зробити якісне дослідження, можна рухатися вже так, справді, як цього потребує громада, люди, жителі, приїжджі і такі інші.
На рівні держави таку безпекову ініціативу впроваджує мережа правового розвитку. Коломия у переліку небагатьох громад, де проводитимуть соціологічне дослідження.
Нам важливо зробити саме таку репрезентативну вибірку і зробити якісне дослідження соціологічне, яке готують соціологи професійні в Києві, допомагають нам разом з ними опрацювати матеріал. Ми хочемо дістатися до того, що справді турбує людей, але не тільки про те, що може прилетіти ракета, про що ми говоримо часто під час воєнного стану. Важливо, щоб це було якісно і в кінці, щоб оцінити нашу роботу, ми будемо вже робити такі більш глибинні інтерв'ю з людьми, які пройшли ті чи інші опитування, чи були на наших заходах, щоб подивитися, чи справді воно працює. Якщо працює, супер, це можна потім множити і використовувати разом з міською радою далі. Якщо не працює, можливо, в подальшому нам потрібно змінювати. Тому що якщо людина знаходиться в небезпеці, на жаль, про якісь думки розвитку себе, громади, людей навколо не можемо говорити, тому треба почати з того, щоб люди почали себе почувати трохи більш безпечно і рухатися далі.
В посиленні відчуття безпеки в Коломийській громаді зацікавлені і у міській раді, зазначає заступник мера Роман Остяк.
Можливо, це проведення цього дослідження і потім вже е, формування дорожньої карти, можливо, направду дасть більше бачення нам, як орган місцевого самоврядування, дасть більше бачення, куди рухатись, з якою цільовою аудиторією працювати.
В Де Ес Ен Ес кажуть, що вже давно працюють у безпековому напрямку та мають чим похвалитися.
Ми, в принципі, стараємося більш з людьми працювати. Це створюється зараз класи безпеки. У нас у Коломийській громаді є вже шість таких класів.
Е, де більше ми розказуємо, але це ми більше з дітьми спілкуємося, з, з, ну, з вчителями е, про нашу роботу, там і загально, там і про поліцію, і про медиків. Ну, ми якось так стараємося. Е, Часто ми проводимо відпрацювання з людьми, спілкуємося, це е, водні об'єкти. Е, Відпочинок у лісі також.
А представник поліції розповів про стан злочинності у громаді.
Якщо брати двадцять перший рік і двадцять четвертий рік, то я не думаю, що більше зараз, ніж у дві тисячі двадцять першому. У дві тисячі двадцять другому році рівень звернень до поліції, що стосувалося домашнього насильства, вчинення злочинів чи правопорушень, які не відносилися до правопорушень воєнного часу, впав загально. А потім з кожним роком вже, ну, так як зазвичай, люди звикають до тих проблем, які є, що стосуються війни, і починаються там інші моменти, що стосуються домашнього насильства чи інших правопорушень.
Громадська організація «Трикутник» у найближчі кілька місяців буде активно працювати над посиленням відчуття безпеки в Коломийській громаді. Для обрання кращих інструментів проведуть соціологічне дослідження, створять ініціативні групи та безпекову дорожню карту.